Добрий день, колеги! І це відео має назву «30 кроків латеральної конденсації». Воно було записано в коледжі Ріаду для студентів стоматологічного факультету і перекладено українською мовою Ігорем Ноєнко. Перший крок. Візьміть правильний майстер-штифт. В залежності від вибору обтурації він може бути або співпадати з останнім інструментом, яким ви завершили обробку, або трохи менше, якщо ми говоримо про латеральну конденсацію, тому що ми вважаємо, що наш спредер буде входити на робочу довжину і заповнювати щільно апекс кореня. Обов'язково зробіть мітку робочої довжини на майстер-штифти і перевірте, чи досягає вона точки, від якої ви вираховували робочу довжину. Далі ви обов'язково маєте отримати tug-back або заклинювання. Це відчуття, коли трохи тиску треба придати штифту для того, щоб він вийшов з кореневого каналу. Замішайте відповідний силер, яким ви будете обтурувати кореневий канал. Силер вноситься на гутаперчевих штифтах і не використовується для цього каналу наповнювач. Автори рекомендують використовувати нестандартизовані майстер-штифти. Є країни, в яких є така стандартизація, тобто незвична нам за конусністю, а medium fine штифти. В наших умовах для обтурації апікальної третини рекомендовано використовувати гутаперчеві штифти другого конусу. І ви ці штифти одразу вносите в силер для того, щоб потім на це не витрачати час. Рекомендовано використовувати штифти на один розмір менший, аніж спредери, які ви будете використовувати. Висушується кореневий канал за допомогою паперових пінів. Також в ідеальних умовах пін має відповідати розміру інструмента, яким ви завершили інструментальну обробку. Деякі автори рекомендують вносити силер на всю довжину штифта, деякі автори рекомендують вносити лише на кінчику. Це є варіант вибору безпосередньо того лікаря, який буде обтурувати кореневий канал. Майстер-штифт вноситься в кореневий канал. Автори рекомендують рухами розподілити силер по стінках. Я б не рекомендував цього робити, і я б рекомендував вносити силер одним рухом, тому що В іншому випадку є ризик виведення силеру за межі кореневого каналу. На сьогоднішній день дуже рекомендується використання нікель-титанових спредерів, що значно зменшує навантаження на зуб і зменшує ризик тріщини кореня під час обтурації кореневого каналу. Також на спредері ставиться стопер для контролю за робочою довжиною. Робоча довжина на спредері має відповідати тій робочій довжині, яка була визначена для інструментальної обробки. А ви використовували інструменти на всю робочу довжину, тобто до нуля апекс-локатора чи менше, це вже методика вибору лікаря. Прикладіть апікальний тиск для того, щоб звільнити простір для наступних штифтів. За рахунок обертів по годинниковій стрілки і проти годинникової стрілки витягніть спредер з кореневого каналу. В той простір, що утворився за рахунок цих дій, внесіть наступний штифт. Не забувайте, що кожен штифт має бути вкритий силером. Зазвичай кожен наступний штифт вноситься трошки на меншу глибину, аніж попередній, але може бути ситуація, якщо це широкий канал, що штифти будуть заходити на одну і ту саму глибину, це не є проблемою. Знову ж таки, введіть холодний спредер на ту глибину, на яку він зайде. Це не обов'язково має бути робоча довжина. Якщо весь проміжок вже зайнятий гутаперчою, звичайно, спредер буде заходити менше, ніж в попередній раз. Автори рекомендують на цьому етапі зробити знімки. Чесно кажучи, якщо ви все правильно зробили, впевнені в тому, що робочу довжину ви визначили правильно, зробили мітку на штифтах і так далі, я не бачу в цьому жодного сенсу. Якщо у вас є якісь сумніви, то так, звичайно, ви можете зробити додатковий знімок. Кожен наступний штифт ви маєте вводити в місце темної плями, яка з'явилась після виведення холодного спредера.
Якщо буде використана завелика кількість силеру, цієї плями може не бути, тому кількість спредера бажано дозувати. Латеральні рухи. Таким чином ви вносите гутаперчеві штифти доти, доки не зможете наступний штифт ввести або не зможете вставити в кореневий канал плагер. Вибачте, спредер холодний. Для обрізання гутаперчі автори рекомендують використати гарячий плагер від системи вертикальної конденсації, хоча, чесно кажучи, не зрозуміло, навіщо в такому випадку, якщо він є, робити латеральну конденсацію. В цьому немає нічого поганого, але латеральна конденсація значно довша, аніж вертикальна конденсація. Але можна використовувати або гарячий плагер від системи вертикальної конденсації, або гарячу гладилку, або спеціальний гутакат. Тобто ви можете використовувати те, що є під руками. Колись використовували спеціальні бори для розігрівання і обрізання гутаперчі. Для того, щоб активувати плагер, необхідно натиснути, там може бути або стрічка, або пружинка якась, або кнопка, це не має значення. Плагер автоматично нагрівається миттєво і миттєво охолоджується. Тому зрізати гутаперчу треба одночасно з натисканням на стрічку або на пружинку. Якщо ви відпустите пальця, то плагер вже буде холодний. Будь ласка, не забувайте, що якщо силер застигне на плагері, то використання його буде потім утруднено, тому ретельно вичищайте саму насадку плагера від силера. Це дозволить гутаперчі не вийматися разом з гарячим плагером. За необхідності ви гутаперчу можете забирати декілька разів, в чому нема проблеми. І її треба забрати до дентино-емалевого поєднання, до устів кореневих каналів. Якщо ви не збираєтесь використовувати штифт для відновлення зуба потім. Товстою частину холодного плагера ви штовхуєте гутаперчу в устьовій третині для зменшення, точніше для компенсації усадки, яка є під час охолодження гутаперчі.
Спирт використовується для очищення пульпарної порожнини від силера перед тимчасовою або постійною реставрацією. Також можна використовувати або протравку, або оксид алюмінію, якщо у вас є содоструйний апарат, наприклад, coxo CA1. Зробіть контрольний знімок. Для оцінювання якості обтурації ви маєте подивитися на те, що гутаперча має бути гомогенна, не має бути пор, має бути правильна конусність кореневого каналу. Сподіваюсь, у вас все буде добре. Дякую за увагу.